Вітаю вас, друзі, на своєму каналі, вітаю підписників та просто глядачів мого каналу. Хочу розглянути питаннячко, мені задали в коментарях, коли врешті-решт русня піде. Ну, на питання, коли езотерика не дає відповіді, але ми просто можемо проглянути якийсь період, вирогідність. Саме краще проглядати вирогідність, тому що все змінюється, особливо, ну, війна, там же дуже багато людей впливає, тому воно може і до вечора все змінитися, і за хвилину. Тому давайте подивимося цей рік. Цей рік подивимося і 26-й. Чому так? Тому так. Так, ну в цьому році ще воюють. Ще всі воюють. Так, меч донизу, 26-й рік. Давайте розглядати. І так, ну, дивіться, вони будуть йти, дуже чітко пішло. З наших територій вони будуть вимушено йти через нестачу коштів, через нестачу, я би сказала, всього нестачу. Тому що в них, я проглядала за себе, в них коштів вони ще трошки є, але вони до Нового року ще наколядували, так? А після Нового року все в них починається дуже сильна катастрофа. Тому меч ми бачимо в пажа меч донизу, він же не активний, він же складає зброю і воює. Карта 8 кубків – це рух, от вони поранені, всі вбиті, перебиті, розчаровані з цим дієм, і вони збираються до своїх домівок. То, що там буде творитися, нас це не цікавить. От на дні колоди в нас йде тройка жезлів, це йдуть плани. Плани про що? Плани про вихід з нашої території, бо вони знають, ну, і сам Кремль знає, я дивилася вже відео попередньому, маленький міні-бліц, що Кремль готовий до поразки, так? Він повністю готовий, визнає. Ну, тройка мечів – це поразка. Ось. Тому так, ми чекаємо на 26-й рік, що там ну, я і інші майстри кажуть, астрологія нам про це каже, та я дивлюся астрологію на свого чоловіка. Ну, воно все якось так цікаво зав'язується. Там астрологію дуже важко пояснити, як вона програється, так? Тим більше, що я тільки вчусь, я не можу так інформацію давати на всіх. Я тільки для себе і свого чоловіка так от приглядаю. І так трошки вчусь на інше подивитися. Ну, це я не виставляю. Іноді буває, кажу, що перевіряю астрологію, таро. Вот. Тому на 26-й рік всі маркери того, що русня буде йти з нашої території, буде йти.
з наших територій. Все. Дякую вам. <laughs> Дякую вам за питання. Ще трошки треба чекати. Надіємося, що це дійсно, що все. Є такі події, які повторюються, а повторюватися в 26-му році подія з астрологічної точки, вона буде на Росії. От, і зміна влади, і переворот, і все решта, і розвал Росії. Ми це будемо бачити. Ну, тоді ми чекаємо того розвалу. Ми дочекаємося. Ось. От. Всім дякую, дякую за ваші коментарі. Мені дуже приємно, що ви цікавитеся чимось. До зустрічі!